Ми дуже раді, що одразу два світила, одне науки, а друге невідомо чого, погодилися взяти участь в цьому сеансі лікування поетичним словом. Першим в нас є знаний професор, глибинний аналітик, професор Крюгер. Прошу, він, як бачите, розробив власну методику, тобто в Фройда була кушетка, в Крюгера є розкладачка. І охочі зцілитися за допомогою глибинного психоаналізу лягають на розкладачку, і Крюгер проводить сеанс поетичної терапії. Так само у нас є автохтонний мольфар Мирослав. Ось він з планшетом, він у нас такий продвинутий мольфар. В нього є планшет і там он кіберліжник. От охочі зцілитися за допомогою мольфара, вони сідають на цей кіберліжник, і він буде проводити свої, відповідно, якісь паси і заклинання.
Першою поділиться своєю історією пацієнтка ЛБ.
Я от сьогодні в обід прилягла подрімати, і наснився мені такий сон про події, які були років 3 тому у видавництві «Smoloskyp». Була така собі літературна мафія, і ми там собі придумували різноманітні сюжети, і от цей сюжет мені приснився про цистерну коньяку Хеннесі, яка розлилася просто на коліях, і на цей запах зійшлися поети, нанюхалися і почали читати вірші. Я прокинулася просто в мокрому поту, тому що коли всі одночасно читають вірші, це не можна витримати. І я просто тепер боюся лягати спати і брати будь-яку збірку в руки.
Випадок складний, але не бійтеся, лягайте. Срібним серпиком місяця розчекрижить авіалайнер небо, залишивши на небесній щоці синій, синій, синій білосніжний шрам в салоні, у животі літака, залпи за залпом позбуваються пляшки корків. Джин, текіла, віскі, абсент. Правовірні насолоджуються забороненим напоєм, немов би у райськім садку. Чи немов Джабраїл уже просурмив, і вогонь впав на землю.
Ніхто не здогадається пролити хоч кілька краплин забороненого Мухаммедом напою крізь ілюмінатор, щоб перед кінцем змочити рубець на небеснім обличчі. Проте Аллах не бачить цього неподобства. Аллах дивиться зовсім на інший літак. А тепер товариш Косарев несе мікстури.
Та я піду краще до мольфара, хай він мені щось по-народному. Що це за знущання?
Скажи мені, внучко, як тебе востаннє зурочили? Вона мені сказала, я вам не можу говорити, тому що в нас теж є своя корпоративна етика. Сходить сонце і сходить. Еклезіаст. Сходить сонце і сходить. Це вже я. Ми безумні в словах, як вони у нас, тільки їх не відріжеш, як голову короля. Я не маю сумнівів у столі, хіба в назві пудельці і назві хліб. Бо коли умирають люди і королі, залишаються ці слова і барабанний дріб.
Ой, не знаю, що то подіяло, чи мікстури, чи сокира ваша. Але так, але жить стало веселее.
Це наша сокира.
Наснилась така цікава річ, от прокидаюсь, точніше ще не прокидаюсь, але близько вже до того стану. Годинці о 5-6 ранку, короткий, солодкий, нетривкий сон, і сниться мені таке. Іду я на зустріч до якогось важливого, як я знаю, дяді. Заходжу в кабінет до важливого дяді, але кабінет важливого дяді чомусь дуже схожий на мою власну квартиру, коли там зовсім не прибрано і зашторені вікна. І при цьому є якісь деталі від інтер'єру екранізації «Майстра і Маргарити». Ну, от щось таке, словом, дивне і химерне. Сідаю я за стіл, дядечко одразу дає мені товсту пачку грошей і каже в ідеальних таких інтонаціях пана Бриниха, такою мовою, каже: на тебе деньги, нужно срочно сделать фотосессию, бегом, фотограф уже все знает, только помни, что платье должно быть зеленое, бегом делайте фотосессию, это поможет нам его убить. Я кажу, офігіваю, кажу, стоп, кого його? Він каже, ну как же Путіна? Кажу, а як фотосесія поможе? І взагалі, що і до чого? Каже, Путіна, його надо убить, он же ест котенков, он же в России устроил геноцид, у них вся армия в Крыму питается котятами, у меня 10 папок свидетельств. Значить, це витягає якісь товсті папки з фотографіями, починає переді мною трусити фотографіями невинно убитих котенків. Я ж так зовсім офігіваю уві сні, а дядечко провадить цю промову далі. І каже, а ти знаєш, коли все стало известно? Я кажу, коли? Він каже, ну так там на кухні стався вибух, Все рознесло, а з каструлі повилітало ще під сотню ще живих котят. Ну от на цьому моменті я прокинулася, мені стало зовсім тривожно. Слава Богу, що кішка була під боком і все нормально. Але от я згадала, що Путін все-таки ще живий, і стало якось сумно. Ну от, власне, на цьому мій короткий солодкий сон і завершився.
На фоне оголтелого национализма и бандеровщины я вспомнил свой родной язык русский и начал писать на нем. Вас растили, наверное, не матери, и не с сестрами, и не с братьями. Вам фашистскую черную свастику при рождении каратели. С детства вам забивали головы профашистскими супергероями. Вот и жжете коктейли вы Молотова, а не учите правду истории.
Сідай, сідай, дитинко. То розкажи, моя мила, як тебе востаннє зурочили?
Крюгер вчора в метро почитав три свої вірші.
Волів би почати писати з картини, як ти на постелі нага. Так буде, це диптих, це лиш половина, і ти не в ту позу лягла. Я вимовив, я мати страх мав підстави, та він розсудив, що не має я права, так зватись рукав засакав. Пишу, у кишені був ножик, та не через це я мовчав. Дарма ти погладжуєш ноги, бо навіть ім'я твого Бога не може початися з А.
Метелик Шахід, терорист сексуальний, метелик поет, Дон Жуан підривник. Від квітки до квітки, від ліжка до ліжка, триває його тріумфальний політ. Лем ангели твої зрівнялись зі мною, китьби літали зо мною від ліжка до ліжка, від чічки до чічки, не припиняли політ.
Страшно запущений випадок.
Терапія подіяла! Вони зцілились і знайшли щастя!
У мене страшні вроки.
Що страшне? Кажи на вухо, бо я глухий.
Вроки? У мене жахливі вроки.
Які?
Я не знаю, мене зурочили на юридичному факультеті.
Ну я приблизно <laughs> уявляю ваші проблеми. І я почитаю вірш від всіх уроків. П'яний дід. П'яний дід іде з чайної, він не хитається, але підспівує, несе бабі шоколаду з крамниці, аби задобрити. Але вона не піддасться і довго буде ображатися, їсти на стіл сьогодні не подасть. Але насправді дід у чайній наївся. Шлябики трафив алкоголіку, не харити собаче, аби кі очі вилізли та аби кі гав на довбню скочив. Живі дощі у зав'язь зв'яжуть руки, живі дощі з крові та вина. А ми були голодні, наче суки, що їх щенята виссали до дна. А ми були записані мерцями, з надгробків наших виросте міста. Тепер ми тут, щоб вищати над вами, котрим параліч сковує уста.
Коли ти сидиш в будинку смолоскипа сам і тільки щурі, ну нема щурів, але і тараканів нема, в нас нічого немає, і нічого не бігає, ось. І ти розумієш, наскільки це все боляче.
От. Касовий апарат мені болить, ось що мені болить. Можна я ляжу?
Вітраж із метеликів на фоні радіодеталей і чебурашки. Транзистори, пентоди, тетроди, дроселі, тиристори, конденсатори. Наче кіборг змагався із чебурашкою і випустив йому голки в обличчя з руки, мабуть, вбив змія, що вимагав щоранку цнотливих дівчат, проте й сам поліг, розсипавшись на деталі по столу. Знаєш, люди подібні до листя на дереві, наче й близько один від одного, проте припаяні намертво черенками до гілля. Здорово!
Я не проти ще.
Це здорово, здорово, здорово.
Аплодисменти одужанню!
Ура!